Якщо ви давно мрієте відкрити власну кав'ярню, піцерію або фастфуд, але постійно відкладаєте, бо боїтесь зробити помилку чи втратити гроші, то це відео саме для вас. Я покажу вам, як за 30-60 днів запустити кав'ярню або фастфуд і вийти в прибуток уже з перших тижнів, навіть якщо зараз у вас є лише ідея. І це не теорія, а система, по якій я вже відкрив десятки закладів для себе та моїх клієнтів. Один з яскравих прикладів – це кав'ярня в Києві, 19 метрів квадратних. Ми відкрили її з інвестицією в 17 тисяч доларів, і вона вже 7 років стабільно приносить від 2 тисяч доларів чистого прибутку щомісяця. І навіть у найскладніші часи вона продовжує працювати. Але я буду з вами відвертим, це не та історія, де там вклав 17 і одразу заробляєш 10. Це про справжній бізнес, але зроблений без хаосу, по чіткому плану і з системою, яка працює вдовгу. І я прекрасно знаю і розумію, як це взагалі бути на самому старті, і які страхи, можливо, зараз виникають у вас всередині. У 2013-му я сам звільнився з держслужби, купив кавомашину і пішов варити каву прямо на вулиці. Без досвіду, без чіткого плану, без команди, просто маючи мрію побудувати успішну мережу. Тому я вас реально розумію. І навіть якщо ви раніше не відкривали там жодного закладу, навіть якщо страшно втратити гроші, і навіть якщо ви зараз думаєте, та це, мабуть, не для мене. За цією системою ми з командою відкрили вже понад 30 закладів, і за кожним стоїть мрія конкретної людини, така сама, як у вас зараз. І найголовніше, вона реально працює, тому що дозволяє заощадити від 3 до 10 тисяч доларів ще до відкриття. 80% закладів починають приносити прибуток вже на перший-другий місяць роботи, і вона дозволяє уникнути помилок, через які 9 з 10 новачків навіть не доходять до відкриття. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, і ви отримаєте чітке розуміння, з чого взагалі потрібно починати свій шлях в ресторанному бізнесі. Я покажу вам на реальних прикладах помилку номер 1, яка гарантовано призводить до втрати грошей. Покажу вам тихого вбивцю будь-якого закладу, а також розберу детально по поличках, як виглядає персональний план відкриття прибуткового закладу, який я використовую для запуску власних проєктів. Тепер давайте знайомитись ближче. Я Дмитро Качан, засновник кількох успішних брендів, мережа кав'ярень MY KAVA, Пухнаста піца і Ода. Ми не просто консультуємо, ми реально відкриваємо заклади вже понад 10 років, і тепер ми допомагаємо запускати бізнеси іншим, щоб вони не витрачали нерви та гроші на ті помилки, які ми вже давно пройшли. Але спочатку давайте невеликий екскурс в минуле. Свій шлях я розділяю на 4 періоди. Перше – це моя велика мрія. Друге – це вже реальність, яку я потрапив та помилки. Третє – це народження системи і побудова мережі MY KAVA. І четверте – це масштабування та нові горизонти.
У 2013-му я звільняюсь з держслужби, купую кавомашину і починаю варити каву прямо на вулиці. В мене не було досвіду чи зв'язків, але я просто рухався за власною мрією створити власну справу і побудувати успішну мережу кав'ярень в різних містах України. Але старт був набагато складнішим, чим я міг собі уявити. І замість керування великим бізнесом я продаю каву на вулиці. Після кабінетної роботи це був як дуже холодний, ні навіть як крижаний душ, мене наче вирвали з однієї реальності і помістили в іншу. Я шукав місця для мобільної кав'ярні, бо нас постійно ганяли. Вчився варити каву, спілкуватися з гостями, вести хоча б там якийсь примітивний облік, рахувати фінанси, там і ще купу всього, що необхідно було знати. Мені приходилось всьому навчатись і приходити самостійно. Я шукав різні поради, але на той час таких можливостей було дуже мало. Але ж мрія, вона рухає, і в мене почало получатись. Бізнес мобільних кав'ярень почав розширятись і приносити вже перші кошти. І в цей момент я приймаю дуже амбіційне для себе рішення – відкривати повноцінний заклад. Тоді мені здавалося, що я абсолютно готовий. І так почався новий етап мого підприємницького життя, який я можу назвати «Перші помилки і крах». Я продаю бізнес мобільних кав'ярень, знаходжу партнерів, і ми відкриваємо повноцінний еспресо-бар. Центр Києва, 2 поверхи, 70 квадратів. Мені здавалося дуже круто. Але при цьому ми робимо просто неймовірну кількість помилок, не рахуємо цифри інвестицій, орендуємо приміщення, яке потребує просто шалених вкладень, не маємо жодного дизайн-проекту, не ділимо чітко ролі кожного, створюючи тотальний хаос. Коротше кажучи, ми зробили все, щоб гарантовано провалитись. І ця помилка коштувала нам не тільки тисячі доларів, а й ледь не вбила віру у власну мрію. І хоча це й був провал, але заклад подарував мені найцінніше – це досвід. Після провалу я все ж таки зібрався, проаналізував помилки і побудував вже першу кав'ярню «Майкава». Цього разу ми з партнером зробили все з чітким планом, і за декілька років ми виросли в мережу. Відкриваючи заклад за закладом, у нас з'явилася справжня система. І вперше за довгий час я вже відчув не паніку, а контроль. Не хаос там, а впевненість. І це був момент, коли народилась система. Вона народилась, знову ж таки, не на папері, а в реальному житті. І вона дала результат. Майкава стала мережею, закладами в різних містах України і власним виробництвом з обсмажування кави. Маючи систему, ми запустили цифрову піцерію «Пухнаста», згодом новий кавовий бренд «Oda». І найкрутіше, що всі нові проекти ми відкривали по вже працюючій системі, тобто крок за кроком, без хаосу, по-дорослому. А це значить, що будь-хто може відкрити свій заклад спокійно, з планом та нашою підтримкою. І це лягло в основу наступного мого проекту, який називається «Твій бренд». Це українська кавова компанія, яка допомагає запустити будь-який заклад під ключ. Тобто ми ведемо вас за руку від ідеї до запуску закладу. Але щоб дійти до прибуткового закладу, потрібні, звичайно, не Google запити, а повноцінний план. І от як він виглядає, якщо ми працюємо разом. Перше, це стратегія. Ми формуємо ідею та концепцію під ваш бюджет та місто. Друге, локація. Ми знаходимо та перевіряємо приміщення і створюємо детальний дизайн-проект. Третє – це структура. Розробляємо меню, підбираємо обладнання, постачальників, упаковку і так далі. Четверте – команда. Знаходимо та навчаємо персонал, а також даємо стандарти роботи. П'яте – запуск. Готуємо маркетингову кампанію і приводимо перших гостей. І шосте – це, звичайно, підтримка. Ми контролюємо перші місяці роботи і за необхідності коригуємо процеси, щоб все працювало чітко, без хаосу та без стресу. Тобто, ваша задача – ухвалювати рішення, наша – зробити запуск максимально керованим. Це система, яка виросла з десятків власних запусків. І ось три причини, чому вона реально працює. Перше, ми практики, а не теоретики. Ми самі щороку запускаємо нові заклади. І ми знаємо, що працює саме сьогодні. Друге, це не поради, це робота за вас. Ми не кидаємо якісь там PDF-інструкції. Ми відкриваємо бізнес разом з вами. І третє, ми відкриваємо, щоб заробляти. Ми одразу думаємо на декілька кроків вперед, щоб заклад працював і приносив прибуток. Ця система працює не тільки для мене. Ось кав'ярня, яку ми запустили для Наталії. У неї, як і в багатьох з вас, до цього не було жодного досвіду в хоріка, просто мрія і страх помилитись. Що ми зробили? Ми пройшли весь шлях разом, тобто локація, ремонт, меню, команда, запуск. До речі, і головний страх був не вкластись в бюджет. Ми зробили детальний дизайн-проект, який заощадив їй там приблизно 3000 доларів ще до початку ремонтних робіт. Як результат, на другий місяць роботи заклад вже вийшов у плюс і тепер стабільно працює та приносить прибуток вже 5 років. І ця система працює для абсолютно різних людей, бюджетів і міст. Наприклад, Чабани, кав'ярня вийшла в прибуток на другий місяць роботи та успішно працює п'ятий рік. Місто Київ, там же середній бюджет, від ідеї до відкриття за 67 днів, прибуток з третього місяця, працює третій рік. Також далі місто Київ, маленький формат, 17 метрів квадратних, запущена під невеликий бюджет, успішно працює понад 7 років, приносить в середньому 2,5 тисячі доларів. І результати наших клієнтів – це не виняток. Це результат системи, яка ламає сумну статистику ринку. 70% нових закладів, на жаль, закриваються протягом перших 12 місяців. Чому? Бо у них немає системи. Є лише інтуїція і там Google запити. Наша статистика – це понад 30 запущених проєктів, 93% наших закладів працюють далі після першого року, 80% виходять в прибуток вже в перші 2 місяці, Бо ми не даємо теорії. Ми втілюємо бізнес разом з нашими клієнтами. Звучить добре, але я впевнений, що прямо зараз у вашій голові, можливо, лунають сумніви. Давайте будемо чесними і розберемо їх. Я боюсь помилитись і втратити гроші. Це нормальний страх, але гроші якраз таки втрачають не через ризик, а через відсутність досвіду. У нас був клієнт, який вже втратив 7 тисяч доларів на невдалому запуску. Ми перезапустили його заклад по системі, і вже через 2 місяці він вийшов в стабільний плюс. Тобто досвід вирішує, і саме його ми вам і даємо. У мене немає великого бюджету і не потрібно. Ми допомагаємо запускатись з тими ресурсами, які є у вас. Головне – правильна модель, а не розмір інвестицій. Я нічого не знаю про цей бізнес. Вам і не потрібно все знати. Саме тому ми працюємо командою. Ми вже пройшли цей шлях, набили там всі гулі на своїх грошах. І тепер цей досвід буде працювати на вас. Насправді, я зняв це відео не для того, щоб просто там продати вам консалтинг. Я зняв його для тих, хто давно мріє про власну справу, але боїться зробити перший крок. Бо я знаю, що це таке, коли здається, що там не на часі, ще не готовий, не зможу. Але ж правда в тому, що немає ідеального моменту, є тільки зараз. І саме тому я створив твій бренд як інструмент для таких самих, як я колись. Якщо ви відчуваєте, що хочете пройти цей шлях, але не самі, не на помилках, я створив продукт саме для вас. Це персональний консалтинг від компанії «Твій бренд», де ми з командою йдемо з вами поруч від самої ідеї до відкриття закладу. Твій бренд – це не консультації, це коли ми фактично запускаємо ваш бізнес разом з вами або повністю за вас. Що ми робимо? Обираємо формат, знаходимо приміщення, робимо дизайн, формуємо меню, навчаємо команду, запускаємо маркетинг і ще там з десяток пунктів, які ми проходимо разом. І в результаті ви отримуєте готовий працюючий бізнес. І найголовніше, ми не беремо в роботу тих, за кого не можемо відповідати. Якщо ми погоджуємось вести ваш запуск, це означає одне: ми впевнені, що зможемо довести вас до результату. Перед стартом ми детально вивчаємо ваш бюджет, місто і формат. Якщо бачимо, що не зможемо допомогти, я чесно відмовлю. Ми діємо під результат. Якщо по ходу роботи виникають об'єктивні причини, через які запуск стає неможливий, повертаємо гроші без питань. І одне з найголовніших, я не обіцяю чарівну кнопку, але я обіцяю, що ми зробимо свою частину роботи на 100%.
І якщо ви додивились до цього моменту, значить, ви серйозно задумались про власний бізнес. І я пропоную вам почати з простого та дуже важливого кроку – з персонального плану відкриття вашого закладу. Це не консультації, не загальні поради, це готова дорожня карта саме під ваші умови. Що ви отримаєте в персональному плані? Ми пропишемо концепцію і формат, який працюватиме саме у вашому місті та під ваш бюджет. Далі, портрет вашої майбутньої цільової аудиторії, загальну структуру меню, що продавати, як і для кого, орієнтовний бюджет і сроки окупності, прогнозовану фінансову модель на місяць роботи і рекомендації щодо вибору приміщення. Ви отримаєте документи і чіткі пояснення так, ніби ми вже відкриваємо ваш заклад разом з вами. І це ваш тест-драйв нашої роботи з нашою командою. Без великих вкладень, але з максимальною користю. Якщо після цього ви вирішите запускати бізнес разом з нами, ця сума входить в загальну вартість наших послуг. Якщо ж вирішите реалізувати самостійно чи з будь-ким іншим, у вас буде чіткий план, який вже пройшов десятки реальних запусків. Вартість персонального плану складає $250. І це ваша перша і найважливіша інвестиція у свою мрію. І саме вона, можливо, заощадить вам тисячі доларів і місяці часу в майбутньому. Тому залишайте заявку прямо зараз за посиланням під цим відео або напишіть нам повідомлення, і ми відповімо на всі ваші запитання. До зустрічі!